Розпаковка великої посилки від ейч енд ем. Ця посилка у мене лежить вже третій день не відкрита. Це взагалі на мене не схоже. Тому давайте це виправляти. Це замовлення було зроблено на знижках в кібер-понеділок. Є річ, котру я хочу приміряти, але не знаю, сподобається вона мені чи ні. Зараз будемо дивитись. Перше, у мене тут ось такі тапулі, м'якенькі пухнастики. Вони у мене в кошику були вже дуже давно, але коли попали на знижку, то я вирішила їх замовити. Тут така підошва, що можна ходити в них на вулиці, але, якщо чесно, для мене це незвично. Виглядають як кімнатні тапочки, капці, але прикольні, мені подобаються. Дві пари рукавичок, класні, м'ягесенькі, але дуже-дуже тоненькі. Не знаю, видно вам чи ні, але вони такі, як просвічують, тобто дуже-дуже тоненькі. Білі то таке, як то кажуть, взяла за компанію, а ось бордові у мене є сумка, котру мені немає під що одягати. Думаю, ну закажу хоч рукавички, бо осінній гардероб такі тоненькі кофточки в мене є, а чогось щільного немає. Тому під білу шубку, думаю, буде класно. Але реально вони дуже тоненькі, то можливо буде продувати. Тому коли буде холодно, я не думаю, що вони зігріють. Далі светр у мене взагалі є схожий. Я хотіла цю модель тільки в червоному кольорі, але я не встигла. Поки я думала, замовляти цю посилку чи ні, червоного вже не було. Ну, думаю, ладно, замовлю білий. Точніше, не білий, а він такий молочний. Позаду на шиї ось такий виріз, але тут щось є вже брудне, якась пляма і затяжка є, якщо чесно. Виглядає ось так от, тому за ці косяки цей светр поїде назад. І ось чому ця посилка дуже велика. Тут об'ємна дублянка. Можливо, я і розігналася, замовила розмір М. Мені хотілося, щоб вона була вільна, але є деякі речі, які в ейч енд ем більше мірять. І чомусь я думаю, що саме ця дубльонка і буде велика, але зараз подивимось. Не знаю, як вам її показати. Вона проста, ну, звичайно, треба приміряти. Ціна її двісті сімдесят злотих приблизно, тому приміряю і вже пізніше поділюся, залишила я її чи ні. Ось така вона всередині, на вигляд тепленька. Ось таке вийшло замовлення в мене на знижках. Светр їде назад сто процентів, за дублянку подумаю. Дякую за перегляд, пока-пока.